Вітаю з вами е, Пархоменко за Полтаву. І ми сьогодні знаходимося в реабілітаційному центрі Шевченківського району, де людина з величезним добрим серцем, це Ігор, реабілітолог, який надає допомогу нашим людям
Працюю тут уже 17 років. Оце тут займаємося реабілітацією, підбираю до, до кожного свою програму і, і індивідуально займаємося.
індивідуально. Так.
Це дікуля апарат. Перероблений, не такий, як повинен бути. Ну, в принципі, я його зробив, можна було займати. А якщо спинний мозк не повністю порушений, є шанс навіть на ноги стати.
Тепер я можу і ходити, і бігати.
Це нагороди моїх відвідувачів, які займалися тут реабілітацією, і також участвували в різних видах змагань.
Як можна до тебе попасти е, на реабілітацію?
Потрібно взяти довідку у лікаря. Ми видаємо її, лікар заповняє, що можна займатися людині.
Ага.
Потім подається паспортні дані, ідентифікаційний код, МСЕК довідка, якщо інвалідність.
Ага.
Проводиться все безкоштовно. Кожному підбираємо час, кому краще зранку, кому після обіду. Перше, що потрібно, щоб була дружба, а потім йде справжня реабілітація.